Вітаю, шановні колеги. Вебінар PSS SINCAL «Плануйте надійні розподільчі мережі з точністю та швидкістю». Вебінар на вашу вимогу щодо оновлень, які є в даному програмному забезпеченні. Динамічний ландшафт електроенергетики змінює самі основи планування, проєктування та експлуатації розподільчої мережі. Зростаюча інтеграція відновлюваних джерел енергії, зарядних станцій і накопичувачів енергії вимагає від планувальників враховувати нові фактори, такі як зворотній потік електроенергії та непередбачувані коливання. Більшість компаній в Україні використовують застарілі інструменти або домашні локальні рішення, які можуть більше не відповідати, а точніше не відповідають потребам галузі або потребують ручного обслуговування даних, що впливає на надійність мережі. Зі зростаючим тиском на максимізацію використання мережі, розширення мережі та інтеграцію альтернативних джерел енергії, планувальникам розподілу потрібен інструмент для оптимізації моделювання та аналізу електромережі, що постійно змінюється. І це, і багато більше є PSS, програмне забезпечення PSS SINCAL. Я, Володимир Христюк, відповідаю в Сіменс Україна за сегмент Grid Software, програмне забезпечення для енергомереж. Далі. Понад 30 років платформа PSS SINCAL дозволяє інженерам вирішувати різні проблеми мінливих розподільчих мереж, включаючи підтримку високої надійності постачання та ефективну інтеграцію DER розподілених енергетичних ресурсів. PSS SINCAL надає інженерам з розподілу потужні засоби моделювання, необхідні для планування, проєктування та експлуатації мереж розподілу електроенергії.
А може використовуватися в симетричних, несиметричних, радіальних і змішаних мережах від низької до високої напруги. Завдяки модульній платформі PSS SINCAL планувальники енергосистем та інженери-оператори підтримують весь робочий процес від початкового імпорту даних і моделювання мережі з урахуванням минулих, поточних і майбутніх умов до основних і розширених розрахунків, аж до розширеного моделювання та аналізу захисту, а також інші методи в часовій і частотній областях. Отже, розширена цифрова модель. Інтуїтивно, зрозуміло створюйте, адаптуйте та обслуговуйте свою мережеву модель безпосередньо у вікнах програмного забезпечення PSS SINCAL, таких як Geographical User Interface GUI. Дані можна легко імпортувати або експортувати за допомогою додаткових інтерфейсів, наприклад, Excel 7 тощо. Далі. Доказана модульність з поглядом на майбутнє. Гнучка і масштабована модульна платформа, яка гарантує, що ви можете аналізувати розумні електромережі, впроваджувати стратегії інтеграції відновлюваних джерел енергії та моделювати технології майбутнього. Далі. Швидкі та надійні розрахунки. Виконуйте високошвидкісне моделювання та аналізуйте різні сценарії, щоб забезпечити максимальне використання поточної системи, а також плануйте надійне розширення мережі. Easy Collaboration – легка співпраця. Працюйте з кількома користувачами або командами над складними мережевими моделями. Багатокористувальницька головна база даних дає змогу працювати над моделлю мережі, яка синхронізована та розподілена між різними місцями та робочими станціями.
Наступне. Open Architecture, відкрита архітектура. Усуньте відокремленість у швидко мінливому енергетичному ландшафті за допомогою легкого обміну даними та інтеграції з різними IT-системами, такими як геоінформаційна система GIS, SCADA та Meter Data Management MDM, умовно розширена ASCO, автоматизована система комерційного обліку електроенергії. Наступне. Надійно плануйте нові мережі, розширення мережі і адаптацію. Завдяки PSS SINCAL планувальники розподільчої мережі можуть покладатися на потужні інструменти для проєктування мережі, розширення та адаптації за допомогою використання швидких і надійних розрахунків у стаціонарному стані, зосереджених на використанні мережі та профілі напруги, потік потужності, потік навантаження та коротке замикання. Легке порівняння різних сценаріїв для перевірки розширень і адаптацій, оптимізований як технічно, так і економічно. Розгляд поведінки часових рядів, навантаження та відновлювальна генерація у дослідженнях планування для досягнення максимального використання активів, моделювання сценаріїв відключення та визначення слабких місць для забезпечення надійності мережі. А PSS SINCAL ще більше підтримує вас, надаючи широкий спектр стандартних мережевих компонентів, таких як бібліотеки ліній, кабелів і таке інше. Далі. А спрощення інтеграції та оцінки відновлювальної енергії. Оскільки кількість запитів на підключення до мережі зростає, і якби особливо в наші часи, да, є нестабільність з оплатами і є певні проблеми, але ми всі впевнені і бачимо якби тенденції, що після нашої перемоги якби ну, буде знов таки будуватися багато різних альтернативних видів генерації.
Комунальні служби, обленерго та інвестори DER потребують інструментів, які автоматизують життєздатність різних пропозицій підключення. PSS SINCAL пропонує різні функції для вирішення цих завдань. Наприклад, модуль максимальної ємності хостингу ICA дозволяє користувачам автоматизувати різні функції обчислення, включаючи перетікання навантаження, аналіз короткого замикання, перевірку захисту за допомогою адаптації мережі, коливання напруги тощо. Модуль інтерфейсу даних часових рядів TSDI дозволяє користувачам стратегічно планувати свою мережу та оптимізувати управління активами на основі реалістичних сценаріїв, отриманих із даних часових рядів. Додаткові функції PSS SINCAL для інтеграції DER включають моделювання короткого замикання з визначеним внеском генераторів і перетворювачів, обмеження гармонічних спотворень відповідно до стандартів, незбалансований середньоквадратичний струм мережі RMS та моделювання електромагнітних перехідних процесів EMT і таке інше. Далі. Power System Protection Analysis – аналіз захисту системи енергопостачання. Системні оператори, проектувальники та інженери із захисту стикаються з дедалі більшою складністю проблем щодо захисту енергосистеми. Завдяки PSS SINCAL інженери із захисту можуть вирішувати складну сферу захисту за допомогою потужного моделювання та візуалізації з контроль та вивчення управління засобами захисту та їх налаштування, забезпечення інтерактивної координації захисту з графічним документуванням, перевірка налаштувань безпосередньо в моделі мережі, полегшення оцінки продуктивності захисту, включаючи ступінчатий аналіз усунення несправностей, а також динамічне моделювання послідовності несправностей, автоматизація перевірки термічного руйнування вашої мережі та загальносистемних досліджень захисту і багато іншого. Наступне.
Integrated Transmission and Distribution System Analysis. Інтегрований аналіз системи передачі та розподілу. Інтеграція DER на рівні розподілу електроенергії викликає занепокоєння щодо надійності системи передачі. Традиційно відділи планування передачі та розподілу планували моделі незалежно один від одного, роблячи припущення щодо поведінки фізичних систем T&D. За допомогою PSS SINCAL планувальник може спільно вивчити загальний вплив на обидві системи та вдосконалити планування майбутніх мереж щодо нових стратегій інтеграції відновлювальних джерел енергії та зберігання енергії. І це дуже важливо на сьогоднішній день. Отже, хочете переконатися в всіх цих нових можливостях і в цілому якби попробувати використовувати програмне забезпечення PSS SINCAL, ви можете це зробити, ви можете мені надіслати запит на безкоштовну пробну версію, і я вам оформлю її, і ви зможете оцінити всі можливості. В кінці будуть мої дані. Так, наступне. PSS SINCAL, деякі типові електричні розрахункові модулі. Тобто я проводив на сьогоднішній день два детальних вебінари по PSS SINCAL, і якби далі я отримав багато питань щодо конкретного його листа модулів, які є. Тобто я говорив там <laughs> багато, що модулів багато, і в даному випадку я хочу вам представити основний перелік модулів. Тобто тут не всі модулі, але тут є їх основний перелік. Отже, PSS SINCAL, тобто ви бачите тут якби справа і зліва, з лівої сторони якби то, що відноситься до управління, і з правої сторони якби відноситься до часових рядів. І я в даному випадку концентруюсь на середню частину, це чисто на перелік модулів для того, щоб у вас було таке розуміння. Ще на чому я хочу акцентувати увагу, що є базові модулі і, умовно кажучи, розширені модулі. Тобто базових модулів тут ви бачите 5, і далі, щоб працював розширений модуль, потрібно мати якийсь з певних базових модулів. Тобто щодо базових модулів, це Power Flow, потік потужності, Short Circuit, коротке замикання, Harmonics, Harmonics Contingency, гармоніки, гармонічна випадковість, Stability, стабільність, Electromagnetic Transient, електромагнітні перехідні процеси. Тобто це є базові модулі. І далі перелік деяких розширених модулів. Thermal Destruction Analysis, аналіз термічної деструкції, Operating Point Time Series Calculation, розрахунки робочої точки часового ряду, Network Development, розвиток мережі, Load Assignment, Transformer Tap Detection, розподіл навантаження, виявлення відводів трансформатора, Economic Efficiency Calculation, розрахунок економічної ефективності, Network Stress Test, стрес-тест мережі, Maximum Hosting Capacity, максимальна ємність хостингу, Grid Code Compliance, Grid Code Compliance Renewables, відповідність кодексу мережі відновлюваних джерел енергії, Contingency Analysis and Resupply, аналіз непередбачених ситуацій і відновлення, Probabilistic Reliability Analysis, ймовірнісний аналіз надійності, Optimal Network Structure, оптимальні мережеві структури, Load Balancing, балансування навантаження, Optimal Branching, оптимальне розгалуження, Compensation Optimization, оптимізація реактивної потужності, Volt VAR Optimization, оптимізація Volt VAR, Load Flow Optimization, оптимізація потоку навантаження. Далі щодо інструментів мережевого планування, це Multiple Faults, множинні несправності, Motor Start, запуск двигуна і таке інше. Щодо модулів захисту, Protection модуль, це Overcurrent Time Protection Simulation, симуляція захисту від перевантажень, Extended Protection Simulation, симуляція розширеного захисту, Distance Protection Setting Calculation, розрахунок налаштування дистанційного захисту, Protection Security Assessment, оцінка безпеки захисту, Arc Flash Calculation, розрахунок спалаху дуги, Fuse Dimensioning, розміри запобіжника і таке інше. І щодо якби модуля, який стоїть окремо, називається NETOMAC, це Eigenvalue Modal Analysis, власне значення, модальний аналіз, Identification and Optimization, ідентифікація та оптимізація, Frequency Domain and Resonances, частотний домен і резонанси, Torsional Analysis, аналіз кручення і багато іншого. Тобто ми на сьогоднішній день зараз перекладаємо основна Technical Description, це основну технічну документацію на останню версію, це 19-та версія програми PSS SINCAL, і вона скоро буде українською мовою, де будуть всі деталі. І, як ви знаєте, програмне забезпечення SINCAL має багато мов. На жаль, на сьогоднішній день української мови там немає. Ми над цим питанням працюємо. Там є російська мова, тобто є повністю всі інтерфейси, все, ну, інтерфейс, повністю все, один із них, це є російською мовою. В принципі, українська мова з'явиться з часом, і ми над цим працюємо. Так, хорошо, отже, йдемо далі. Наступне в нас останній слайд, Contacts. Отже, колеги, дякую всім за вашу присутність на вебінарі. Повторюсь, платформа PSS SINCAL дозволяє інженерам вирішувати різні проблеми мінливих розподільчих мереж, включаючи підтримку високої надійності постачання та ефективну інтеграцію DER розподілених енергетичних ресурсів і електротранспорту. PSS SINCAL надає інженерам з розподілу потужні засоби моделювання, необхідні для планування, проєктування та експлуатації мереж розподілу електроенергії, може використовуватися в симетричних, несиметричних, радіальних і змішаних мережах від низької до високої напруги. Завдяки модульній платформі PSS SINCAL планувальники енергосистем та інженери-оператори підтримують весь робочий процес від початкового імпорту даних і моделювання мережі з урахуванням минулих, поточних і майбутніх умов до основних і розширених розрахунків і аж до розширеного моделювання та аналізу релейного захисту і інших типів захисту, а також інші методи в часовій і частотній областях. Мої контакти перед вами, і я до ваших послуг. Дякую і всім нам перемог.